Привіт, мої дорогенькі! Нарешті приїхав мій нічний крем-ліфтинг для шкіри від SYNEVIRIA з нанопептидами. Ось так виглядає флакон. Такий самий зручний дозатор, як у денному крему. Дуже добре всотується. Дуже ніжний запах. Просто дуже приємний, ненав'язливий. Що ж у нього такого класного і чим він відрізняється від інших кремів? Тут є пептидний комплекс Matrixyl три тисячі, також ліпідний комплекс, також є активи антивікові швейцарського походження. В складі крему є вітаміни А, вітамін Е, алое вера, сок оливи. В складі крему є аж чотири гіалуронові кислоти, тобто чотири види гіалуронової кислоти. Також цей крем має ліпідний комплекс. Бореться із проявами старіння, втратою еластичності. Якщо у вас є друге підборіддя, то цей крем саме для вас. Цей актив Карпалайн, він працює одразу у декількох напрямках, захищає від вільних радикалів і підвищує вироблення енергії в клітинах, необхідну для виробництва еластину та колагену. Тобто це такий розумний крем, якого я дуже довго чекала і дуже довго шукала, якщо чесно. Коштує він, ну, для звичайного клієнта п'ятсот тридцять п'ять гривень. Я його купила зі знижкою тридцять відсотків як бізнес-партнер за триста сімдесят п'ять гривень. Це взагалі е, така ціна, ну просто, я не знаю, подарункова. Тому, дівчатка, якщо у вас ще немає нічного догляду, будь ласка, можете придбати. А в парі із денним кремом, ліфтингом, він взагалі працює дуже ефективно. Рослина Карпат. Обирай серцем. З вами була Ksanka Kolesnyk. Па-па!